Роль і значення влади у бізнесі буде зменшуватись, наголосив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін на черговій зустрічі з підприємцями. Зазначає, що підприємці повинні працювати за принципом конкуренції у боротьбі за ринки, клієнтів, кращих послуг та цін. А от подавати кандидатур на посади чиновників, які ведуть бізнес, не рекомендує.
Мене цікавить одне, е, яка філософія взагалі у людей, е, які щойно займаючись бізнесом, зараз хочуть перейти в структуру найбільш корумповану, найбільш одіозну і її очолити. У мене виникає думка така, що е, просто хочеться комусь із малорентабельного бізнесу, який е, приносить реально невеликий дохід в умовах е, от такої тотальної корумпованої системи, сісти в крісло е, чиновника і ті потоки, про які ми всі знаємо, тут конкретно кожен із нас знає, кудись в іншу сторону спрямувати.
Найбільш дискусійно обговорювали визначення кандидатур на посади керівників податкової служби та обласної прокуратури. За словами підприємців, керівники цих установ уже давно скомпрометували себе, тому обирати треба нових, щоб зупинити тіньовий бізнес.